Це Tecros X9 Dual – потужний повнопривідний електровелосипед. У цьому огляді перевіримо його максимальну швидкість, подивимося, як він справляється з підйомами, і поділюся своїми враженнями від поїздки. Tecros X9 Dual оснащений двома моторами по 500 Вт, що дають пікову потужність майже 2 кВт. Можна їздити як на одному моторі, так і на двох. Акумулятор 48 вольт 23 ампери. Забезпечує до 70 км пробігу на електротязі. Гідравлічні гальма D-Island із 160 мм роторами. Передня амортизована вилка та пневматичні задні амортизатори. Усе для комфортної та безпечної їзди. Вага велосипеда 41 кг. Він витримує навантаження до 150 кг. Має режими повністю електричний та режим помічника при педалюванні. Є фара, електричний стоп-сигнал та звуковий сигнал. Фара тут значно краща за стандартні велосипедні. На прямій дорозі Tecros X9 Dual розганяється до 50 км на годину. Відчувається швидкий набір швидкості, а завдяки товстим покришкам велосипед стабільний на високих швидкостях. Зліва знизу екрану ви можете бачити швидкість GPS. Це точна швидкість. Перевіряємо, як велосипед справляється з підйомами. Обидва мотори працюють синхронно, тож підйом дається впевнено.
По рівній дорозі велосипед їде дуже плавно, амортизація добре згладжує нерівності. На бездоріжжі також відчувається впевнено. На такому велосипеді особливо приємно виїхати на природу і поганяти лісовими доріжками, отримуючи задоволення від їзди. Сидіння зручне навіть для довгих поїздок. Ручки ергономічні, управління зрозуміле і просте. Загалом, Tecros X9 Dual – це потужний комфортний електрофетбайк, який підходить як для міських поїздок, так і для легкого бездоріжжя. Особливо мені сподобалося, як велосипед швидко прискорюється. Це додає динаміки та драйву. Підвіска працює дуже м'яко, згладжуючи нерівності, а на високих швидкостях велосипед залишається стабільним і керованим. А цей велосипед можна придбати за посиланням в описі. Дякую за перегляд.